Зараз в України немає королів і королев, але українська корона – це Збройні сили України, це сили оборони. Наші інновації – це так само наша корона, те, що ми, з одної сторони, стримуємо всю вісь зла, це наш унікальний досвід і це наше ми як надбання для європейської цивілізації. Тобто нам треба зараз показати європейській цивілізації, яка, з одної сторони, залежить від нас, Європейський Союз, Європа, тому що вони привикли, що ми щит, але ми не вічний щит і не можемо ним бути.
Ну, вже привикли, да.
Да, вони привикли, і це дуже погано для нас, бо на цьому паразитують.
Але добре, що вони про нас знають хоча б. Ще 10 років тому про нас навіть не знали.
А зараз, правильно, зараз вони розуміють, що з Америкою, яка є ненадійним стратегічним партнером, вони не можуть опиратися і вірити, що безпека Європи – це безпека через НАТО, там, де головними є США. І вони думають, окей, де-факто Україна є для них реальним гарантером безпековим, але вони ще не спроможні. Тобто європейська цивілізація або допоможе Україні виграти і народить нові сенси як європейська цивілізація, або східна, потім ще якась північна, південна навали будуть як в повтореній історії. Я не знаю.